Так, ми добрались до пункту призначення. Ось хлопцям з двісті п'ятдесят першого батальйону привезли не тільки це, але зараз хочемо показати це. Мавіки, батареї, пульт до матраса. Машина класна. От, е, Кійов позивний, боєць наш друг. Пару слів скаже теж.
Дорогі друзі, вітаю вас. Я щиро дякую всій команді «Дія в Україні», щиро дякую Назару і всім хлопцям, які приїхали, подолали дуже важкий шлях. Чесно скажу, до нас доїжджають не всі, доїжджають тільки сміливі люди, які точно знають, що вони тут роблять. Я щиро дякую за пікап. Пікапи у нас живуть не більше одного тижня, але вони всі рятують життя наших хлопців і дівчат. На них ми завозимо резерви на бойові позиції, ми вивозимо поранених, завозимо воду, ми завозимо туди їжу, завозимо Б К і зброю. Ці пікапи безцінні, щоб ви розуміли. Оскільки ми територіальна оборона, то у нас немає, звичайно, що броні, ми воюємо на цивільних машинах, але ми воюємо вміло. Я щиро дякую за дрони. Ми технологічний батальйон, який має ситуативні кімнати, з яких ведеться сучасне управління оборонним боєм. І, звичайно, що нам потрібні очі для того, щоб на наших плазмах ми могли бачити, що відбувається з нашими підрозділами, щоб командири могли ухвалювати ефективні рішення. Я щиро дякую вам за піклування, щиро дякую вам за те, що ви не залишаєте нас на самоті. Ми б'ємося потужно завдяки тому, що ви поруч з нами. Я дякую вам за це. І ми принесемо Україні і всьому цивілізованому світу перемогу. Слава Україні! Слава!
Героям слава!
Героям!
Героям слава! Дякую.